В Україні вже багато місяців триває всеукраїнський мирний пікет дружин та родичів військових, які вимагають узаконити право на демобілізацію для бійців після 18 років служби. Що скажуть експерти? Прем'єр Угорщини Віктор Орбан продовжує транслювати російські наративи. Цього разу заявив, що Дональд Трамп може принести мир в Україну у випадку перемоги на виборах президента США. Хто поставить на місце цього українофоба? Львівщина першою в Україні повністю завершила процес декомунізації. За понад рік в області демонтували 312 радянських пам'ятників. Пояснимо, чому це важливо. Підписуйтеся на наші соцмережі YouTube, Telegram, ставте вподобайку. У чаті цієї трансляції на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» ми запитали у глядачів, чи потрібна демобілізація під час воєнного стану. Відповідайте, коментуйте, для нас дуже важливі ваші думки. А тим часом йдемо до першої теми. І з нами на скайп-зв'язку уже є Ганна Маляр, кандидат юридичних наук, заступниця міністра оборони України 2021-2023 років. З нею будемо говорити на багато важливих тем, зокрема про мобілізацію і демобілізацію під час воєнного стану. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні з'явилася інформація про те, що законопроект про мобілізацію нарешті повернувся до Верховної Ради. Тож, на вашу думку, у чому проблема цього документа і чому він застряг в таких суперечках між військовими, політиками і чиновниками Кабміну?
Ну, власне, ці процедури ніколи не були швидкими, і це треба запитувати, звісно, у Кабміну і у депутатів, тому що, ну, зазвичай це обговорюється в закритому режимі. І що там було на засіданні Кабміну, яким чином так аргументували, це варто, щоб прокомунікували ті, хто були учасниками засідання. Разом з тим, тема складна і тут немає ніякої інтриги. Будь-які рішення у таких темах повинні бути соломонові або оптимальні, такі, щоб досягали мети, але разом з тим і не сіяли розбрат у суспільстві. Тому, власне, пошук цих шляхів, він завжди забирає час. Це ж дискусії.
Чи можлива, як вважаєте, демобілізація під час воєнного стану і чи реально підготувати військових, які б могли замінити тих, які вже воюють впродовж 2 років?
Ну, важливо зрозуміти, що законодавство – це не Біблія, і законодавство можна змінювати. Але є, приміром, норми Конституції, які ну, змінити вкрай складно, і під час війни ми таких інструментаріїв на інструменту не маємо, але ще раз, це не Біблія, да? Пошук цих рішень повинен бути. Що стосується демобілізації, то станом на зараз законодавство встановлено так, що протягом воєнного стану демобілізація не відбувається. Про це повинен бути відповідний указ. На сьогодні є інструменти звільняти із Збройних сил людей з певними проблемами зі здоров'ям. Це не всі хвороби, а там є певний перелік все. Все інше це залежить від законотворців. Якщо вони змінять якимось чином ці норми, значить буде щось інше. Зараз поки що це неможливо.
А які ще болючі точки, так би мовити, у законопроекті про мобілізацію бачите ви?
Ну, дивіться, це взагалі складна тема, і протягом цієї війни ми вчимося з вами обговорювати складні, болючі теми. А якщо в мирний час це просто дискусія, то у воєнний час завжди включають аргументи життя людей, і це, в принципі, ключовий аргумент, це зрозуміло. І під час війни є тільки два ключових фактори перемоги – це люди і зброя. І у нас, і у ворога. І це потрібно розуміти. І безумовно, що ворог намагається, якщо ми говоримо інформаційно, бити саме в ці дві цілі – в людей і в процеси, пов'язані з залученням людей до цієї війни. І зброя – це те, чим ми знищуємо ворога. Тому це величезний для нас тест, для нашого суспільства, наскільки ми зможемо всі разом відверто і щиро про це говорити, і наскільки люди готові чути, скажімо, від влади, від Кабміну, від Верховної Ради, наскільки вони готові чути правду.
От рідні військових зараз проводять такий, ну, впродовж багатьох місяців проводять такий всеукраїнський пікет і вимагають, щоб все-таки була демобілізація після 18 місяців. Як з ними говорити і хто б мав з ними говорити? Влада, військові?
Говорити потрібно особисто. Це не може відбуватися там онлайн, через інтернети. І якщо у людей є своя точка зору, ми, зрештою, демократична країна, і це дуже високе наше досягнення. І ви бачите, що протягом війни не запроваджувалась цензура військова. Тому важливо не просто, як, говорять, чути, ні, важливо зустрітися особисто і говорити. Компроміси і вихід з проблем завжди можна знайти, але ця дискусія, вона забирає певний час, це зрозуміло. І бувають такі рішення, які дуже складно пояснити, але це треба робити. Складно, тому що суспільство чутливе до них. Ну, тому в цій ситуації треба, якщо люди виходять з пікетами, треба з ними зустрічатися і говорити, і слухати, і знаходити ці компроміси.
Як вважаєте, чи реально зараз підготувати військових, які б замінили тих, які зараз на передовій? Скільки для цього потрібно часу, от з практичної точки зору?
Ну, ви задаєте питання, як то кажуть, в десятку, да, ключове. Ключове питання, якщо ми говоримо, що два фактори перемоги – це люди і зброя, то що стосується людей, для того, щоб зменшити втрати, безумовно, потрібно, щоб ці люди були максимально підготовлені. Тут нема чогось, ну, знову-таки, інтриги якоїсь чи якихось специфічних знань, всі це розуміють. І, ну, давайте відверто, до початку великого вторгнення професійних військових було 215 тисяч. Ця цифра встановлена законом. Зараз ми маємо майже мільйонну армію. Що це означає? Це означає, що всі інші сотні тисяч – це люди, які потребували цієї додаткової підготовки. І люди, які мобілізовуються по сьогоднішній день, та постійно відбувається мобілізація, ви знаєте про це, вони потребують підготовки. І це дуже важливе питання, тому що від їхньої підготовки залежить їхня можливість вижити. От, тому з цим, звісно, проблеми є, але вони вже зовсім не такі, як були на початку великого вторгнення, повномасштабного вторгнення. І на сьогодні там питання якості стоїть не завжди, але іноді це низька якість може бути. І я вам нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення взагалі були випадки, коли просто не встигали готувати підрозділи. Ви пам'ятаєте, така ситуація була, да? Зараз ви знаєте, що і за кордоном готуються військові, і загальна підготовка, це залежить від військово-облікової спеціальності, на які їх готують, але середня, да, давайте про середню говорити, це там до 2 місяців, але плюс-мінус це залежить від того, яка мета підготовки, для якої спеціальності людину готують.
Знаємо всі, бачимо, складною є ситуація зараз на цілій лінії фронту, і наші воїни діють від оборони, завдаючи максимальних втрат ворогу. Чи така стратегія, власне, виснаження ворога може бути переможною, чи, зважаючи на російський такий людський і технічний ресурс, це важко?
А в цій ситуації потрібно розуміти декілька речей. Перше, це те, що ворог не змінив свої цілі. Їхня ціль була захопити всю територію України. В них це не вийшло, і вони не змогли захопити Київ, бо стратегія була така. Відповідно, ціль залишилась, але вони пішли іншим шляхом. Вони намагаються вийти спочатку на кордони Донецької і Луганської області, потім рухатися далі. Це я говорю в контексті їхньої стратегічної мети. На Сході це їх основний напрямок наступу, який вони розподілили, по суті, по 5 напрямках, які ви постійно чуєте у новинах і в зведеннях Генштабу. Це Лиманський напрямок, це Куп'янський, Бахмутський, Авдіївський і Мар'їнський. З різною інтенсивністю, але на всіх цих 5 напрямках вони здійснюють наступ, ну, фактично з зими минулого року. Тобто це вже рік і там по деяких напрямках більше. А якщо ми проаналізуємо з вами динаміку, як це відбувається, з великою ймовірністю, що росіяни тягнуть час, для них важливо зробити саме так, а не концентруватися десь в одному місці. І вони розтягують наші сили таким чином, якщо ви по карті побачите по сходу, то ви побачите, яким чином ці напрямки розтягують наші сили. І їхня задача, вони намагаються нас виснажити, ми в цій ситуації обороняємося і виснажуємо їх. І які ми маємо з вами результати. Ну от за цей час вони оборону не прорвали. Що вони хочуть зробити? На Куп'янському вони хочуть повернути те, що було нами звільнено восени 22-го року. На Бахмутському напрямку, я нагадаю, що цього року було звільнено близько 50 квадратних кілометрів там довкола Бахмута. Вони намагаються повернути це, але не можуть. Да? Якщо говорити Мар'їнка, Авдіївка, ну там дуже складна і критична ситуація станом на зараз, але росіянам не вдається взяти під контроль ці населені пункти. І фактично ми з вами бачимо, що вони продовжують цей наступ. Тобто у нас постійно триває наступ, і ми постійно в активній обороні. Але ворогу не вдається просунутися.
А чи припускаєте ви, що може бути ще один наступ, власне, на Київ, наприклад, на Херсон повторний?
Ну, я думаю, що так не варто ставити акценти. Питання в іншому. Якщо вони використовують певну стратегію протягом року, ну, безумовно, що вони до чогось готуються, якщо вони хочуть розтягнути цей час і виграти його. І питання до чого? І що вони зробили? Ну, дивіться, вони налаштували своє оборонне виробництво за цей рік. Тобто вони збільшили обсяги виробництва, да? Вони збільшили обсяги озброєння, зокрема, вони збільшили обсяги виробництва ракет.
На жаль. Вони перевели своє військове виробництво на цілодобовий режим, тобто вони намагаються вдвічі швидше це все зробити. І у них були випадки декілька, коли вони фізично знищували керівників цих підприємств, тобто там відбувалося, ну як сказати, фізичний примус, очевидно, і не все там так просто було, але вони це робили. Вони готують і свій людський ресурс, тому що проблема навіть в такої великої країни, як Росія, менше з тим є з людським ресурсом. І якщо ми все це з вами складемо, то, звісно, вони до чогось готуються. До чого вони готуються? Ну, до того, щоб реалізовувати свої кінцеві плани. Які в них кінцеві плани, ми з вами з цього починали? Захопити всю територію України. Говорити зараз точно, що вони там підуть на той чи інший напрямок, це некоректно. Це повинна відстежувати розвідка, і вони це роблять по факту накопичення військ в тому чи іншому місці. Ну, зазвичай, щоб ви зрозуміли, для того, щоб здійснити, да, удар, ну, треба десь 2 тижні для того, щоб ці сили накопичувати. Тому що це не тільки озброєння, це, ну, певна там логістика, певні речі, які забезпечують, ну, навіть там поранених або харчі, оці всі речі, паливно-мастильні матеріали, тобто це все супровід цей теж розвідка би зафіксувала. Ну, зі зведень ми з вами бачимо, що на півночі поки що це не фіксується. На сході ми бачимо, що вони, ну, розвідка бачить, да, і військові бачать, що вони накопичують сили, але це сили, які вони накопичують після того, як ми знищуємо їх на тому чи іншому напрямку з тих 5, які ми говорили, і вони не мають змоги знову здійснювати наступ. Тому вони там перегруповуються і накопичують сили, але то не сили для повномасштабного наступу, то сили по тих напрямках. От. Але розслаблятися, звісно, не можна, тому що вони воюють і хочуть завоювати всю державу.
От військові кажуть, що таке загострення росіян, воно пов'язано з виборами. І, власне, після виборів, чи вважаєте, що мало би стати якось спокійніше, простіше? Виборів, я маю на увазі президента в Росії, тобто Путіна.
Безумовно, що в Росії починається період цієї політичної турбулентності з виборами. Це пов'язано з тим, що місцеві еліти можуть використати цей момент для того, щоб переділити владу. І це не обов'язково переділ в контексті зміни Путіна. Вони можуть між собою ділити владу в той момент, коли відбувається зміна і вибори. Це такий період, який в будь-якій державі може бути для цього використаний.
А якщо подивитися те, що вони там офіційно заявляють, це десь з 15 по 17 березня в них повинні відбутись вибори, а президента, якого оберуть, інаугурація в травні. Тобто ви бачите, який великий зазор по часу для політичних еліт, <laughs> який може бути цим турбулентним або нестабільним. І війна російсько-українська – це інструмент їхньої політики. Тому ми повинні, розглядаючи всі можливі сценарії, цей сценарій так само враховувати, що вони можуть це використати. І розслаблятися в жодному разі не можна, навіть якщо відбудуться вибори, це не коректний контекст, що після цього стане простіше. Та ні, звісно, для нас взагалі немає значення, хто там переможе, вони всі дуже войовничо налаштовані щодо України.
А чи є, можливо, хоча б якийсь мінімальний шанс, що вибори можуть використати для зміни режиму в Росії?
Ну, це складне питання, і розглядати його, що зміна режиму – це наш вихід із ситуації, не варто. Я повторюю, що вся російська опозиція закінчується на питанні Криму, скажімо, от, і на питанні цієї війни. І імперські амбіції там притаманні, ну, всім, хто в політичному процесі. А інша справа, що з тією Росією, яка є зараз, от у тій формі, да, у такому режимі, війна не припиниться. Для того, щоб припинити війну, не бойові дії на якийсь короткий час, а війну, щоб припинити, яка сотні років у нас з ними триває, щоб її припинити, треба змінювати Росію. Не людину при владі, а Росію ту, яка є зараз. Тобто змінювати, це демократизувати, а в ідеалі, щоб просто такої великої країни не було. Там дуже багато поневолених народів, які мають право вже давно на те, щоб мати свою державу. Якщо Росія змінюється, тоді ми з вами отримаємо і інший історичний контекст. В такому виді це тільки озброюватись і не плекати ілюзії, що від зміни влади там щось зміниться.
Ми знаємо, що в Росії Конституцію переписали, і тут уже питання таке більше до Європи.
Угу.
Чи визнає Європа результати виборів? Тобто маю на увазі виборів Путіна, називаю саме це прізвище, тому що чи визнають вони його президентом?
Угу.
То тут дуже правильне питання, і ми повинні це артикулювати на всіх міжнародних майданчиках.
Знову.
Тут нема підстав для того, щоб визнавати ці вибори, тому що формально те, що вони змінюють відповідно до закону, це очевидно для всього світу, що це є авторитарний режим, який під себе прописує закони і де взагалі немає ніяких демократичних практик щодо виборів і щодо всіх інших процесів. Ну і враховуючи, що вони збираються ці вибори проводити в тому числі на окупованих територіях, то це взагалі виходить вже за всі межі норм міжнародного права, і такі вибори не можуть бути визнані в принципі. Тому, що би там не відбулося на цих виборах і хто би там на них не переміг, вони не можуть бути легітимними.
Трохи на іншу тему. Вчорашній вечір вибухнув новинами про зміну головнокомандувача Валерія Залужного. На вашу думку, що відбувається?
Ну, декілька речей відбувається. Перше, давайте запам'ятаємо, якщо буде якесь призначення будь-кого з вищого військового керівництва, на те повинен бути указ. Є указ, є призначення, нема указу, нема призначення і все. Те, що в нас таке хаотичне інформаційне поле, яке нагадує сміттєзвалище, в якому <laughs> всі порпаються і щось там знаходять у ньому, <laughs> ну так є, звісно. І іноді теж я задаюсь питанням, чи варто взагалі офіційно на всі ці вкиди відповідати. Тому що всі сьогодні, у кого є смартфон, можуть створювати якісь історії, фейки там, і писати про це, і потім все суспільство буде це обговорювати. З іншого боку, коли триває війна і трішечки там стає менше динаміки і менше є новин звідти, то зверніть увагу, що починає активізуватися політичний процес і політичні якісь новини. Це дуже цікава закономірність, яка в нас спостерігається протягом цих 2 років.
Як вважаєте, чому українці, маючи стільки джерел інформації, і все одно ведуться на такі от інформаційні вкиди?
Я вам скажу, що українці за перші кілька місяців повномасштабного вторгнення ну, я вважаю, закінчили інформаційний Гарвард, тому що наша нація найбільше з усіх інших навчилася критично мислити в той момент, коли читає будь-які новини, і російські фейки вже не так справляють враження на наш інфопростір, як це було там березень, квітень 2022-го, скажімо. Але звести до нуля це явище не можна. Все одно хвилі ці інформаційні будуть, плітки будуть, фейки будуть, тому що ми живемо в таких інформаційних реаліях. Ми не зможемо навести вже тут лад, тому що держава давним-давно, будь-яка держава втратила монополію над інформаційними потоками. Це вже тепер неможливо. І війни зараз, от як ми спостерігаємо з вами, ведуться так в умовах інформаційного хаосу.
А як вам оця комунікація від Міністерства оборони України вчора? Там було таке повідомлення, якщо ви бачили, напевно, про те, що ні, це неправда. Про що йшлося, нікому не відомо. І це породило ще більше якихось там домислів і фейкової інформації.
Ну, ви мене ставите в незручне становище, я думаю, що це некоректно коментувати колег. Може, вони пояснять.
Окей, добре. <clears throat> Дякую вам, але ще мені скажіть, я повернуся до Залужного Валерія.
Угу.
Він, ну, ми всі, ну, не для всіх, але для багатьох став таким культом особистості. Як вважаєте, чому так сталося?
Ну, в мене дві тези. Це нормально, коли людина, яка займає позицію там президента або головнокомандувача, так, хвилиночку, це мені телефонують, ми трошки з ефіру, да, вийшли. Да, коли такі позиції, це люди, ну, номер один або прем'єр-міністр, або голова Верховної Ради, коли вони є топом в новинах, коли про них пишуть, їх цитують, тут немає якогось специфічного там піару, якоїсь кампанії. Це, ну, скажімо так, увага до посади. Буде на цій посаді інша людина, її так само будуть показувати, цитувати, про неї будуть писати. Ну, ми з вами постійно цей процес спостерігаємо. Звісно, що війна більше привертає увагу до військових і, безумовно, до головнокомандувача. Це нормальні речі. Але українці ну, така дещо емоційна дуже нація, і ми схильні людям приписувати не ділові якості, не по ділових якостях дивитися, а наші такі емоційні людські якісь речі, подобається, не подобається, гарно виглядає, не гарно виглядає, там симпатичний, не симпатичний. І ми дещо забуваємо, що людина на посаді, її основна задача там робити справи, да, для чого вона там призначена чи обрана, і давати результат. І тому в цій ситуації, незалежно від прізвища, я не хочу зараз там спускатися до обговорення когось, це не дуже чемно. Я би хотіла сказати, що давайте будемо оцінювати тільки результат. Немає значення для результату, яка людина як людина в своєму особистому житті, або як вона виглядає, або наскільки вона симпатична. Значення має, що ця людина зробила для держави на своїй посаді. Якщо людина не зробила, значить на її місці повинна бути інша людина, яка зробить все.
І останнє питання маю. Чи прогнозуєте ви якісь зміни на фронті у найближчі дні, тижні, якісь такі гучні зміни?
Ну, це відчувається. Я думаю, що багато хто теж відчуває певну напругу і те, що росіяни на Сході посилюють свою інтенсивність своїх дій. Так, це є. Тому вони можуть активізовуватись, але, ще раз, вони на тих п'яти напрямках, про які ми говорили, там вже протягом року постійно активізуються. Тому, звісно, що будуть активізовувати, звісно, що вони продовжують воювати, звісно, що їхня задача вийти таки на рубежі Донецької і Луганської областей і рухатися далі. Тому вони докладуть усіх зусиль, щоб це зробити.